Добрий ранок. Сьогодні сімнадцятий день марафону. Я хочу вам запропонувати таку медитацію, яка називається «Сфера чистоти». Всі медитації сильні, але, як на мене, то медитації, в яких є образ сфери, найсильніші. Тому приготуйтесь до медитації, розслабте тіло, розум і відпустіть всі думки та почуття. Зосередьтесь на диханні. Відчуйте своє тіло, його контури і уявіть сферу навколо себе. Уявіть, як на вас зверху опускається потік сріблясто-блакитного кольору. Він іскриться райдужними відблисками, і ви бачите, як він починає заповнювати сферу, яка вас оточує. Вона вся заливається, і якщо десь вам не вдається побачити світло, приділіть цьому місцю більше уваги. Очевидно, в цій галузі є проблема. Коли вся сфера залита світлом, переходьте увагою на тіло. Починаючи з верхівки, почніть його заповнювати цим потоком. Побачте, як цей потік витискає з вашого тіла темні області. Темне, попадаючи у сферу, розчиняється там у мірі того, як світло ллється вниз вашого тіла. В ньому все менше залишається темних ділянок, ви відчуваєте чистоту всередині і зовні.
Уявіть, як сфера починає рости. Вона заповнює всю кімнату. І якщо в ній залишались ще темні куточки, то вони розчиняються у світлі, а сфера зростає далі, охоплюючи ваш будинок і його очищує. Розповсюджується на ваше місто, країну, планету. Так ви очищаєте простір не тільки всередині, але й в тому, що вас оточує. Це внесе гармонію і благодать у ваше життя. Коли ви все наповните світлом, відчуєте легкість і чистоту, відкривайте очі і виходьте з медитації. Афірмація. Все, що відбувається зі мною, я звертаю собі на благо. Я трансформую темряву на світ. Я перетворюю труднощі на успіх. З проблем я маю досвід, і проблеми зникають. Все, що відбувається зі мною, на краще, тому що я вмію отримувати найкраще з усього цього. Я отримаю у житті те, що сам створюю. Я знаю, що я під захистом духа і моєї божественної сім'ї.
У мене достатньо сил, щоб справлятись із найскладнішими завданнями. Це виклик для мене, це урок для мене. Але це найбільше задоволення. Я йду своїм шляхом. Я створюю собі та іншим удачу, щастя, здоров'я, добробут, любов. Ось така життєстверджуюча афірмація налаштування на день. Хай вона надає вам силу внутрішню і впевненість в собі, що ви таки зможете пройти всі випробування і що на це у вас є сили. Візуалізація. Уяви собі, що ти приходиш на виставку, де зібрані дуже цінні та чудові речі. Фотографії, картини. Вона організована у чудовому місці та займає кілька залів. Ти підіймаєшся парадними сходами і біля входу помічаєш свою фотографію. Напис під фотографією означає, що це виставка твоїх досягнень. Тебе зустрічають як найочікуванішого гостя. Тебе оточують рідні, близькі тобі люди, друзі, товариші по службі і ті, з ким тобі довелося зустрічатися в різних місцях. Когось ти одразу впізнаєш, а когось ні. Ці люди організували виставку на честь тебе, і ти стаєш першим відвідувачем.
Всі експонати виставки підписані, і можна легко дізнатись, про яке твоє досягнення йдеться. Може, щось тобі, тобі здається малозначним і негідним уваги, може, щось тебе здивує, а щось порадує. І ось ти проходиш у перший зал. Він називається «Моя сім'я». Оглянь, що виставлено в цій залі. Про що розповідають написи під експонатами? Який експонат видається тобі найбільш значущим? Ти йдеш далі і приходиш до зали «Моя робота». Картини, предмети, фотографії. Можливо, тут є листи та подарунки від тих людей, із ким перетиналися твої професійні шляхи. Тих, хто з вдячністю згадує тебе як фахівця. Твоїм здобутком є всі гроші, які зароблені тобою. Уяви найзначніші покупки, які були зроблені на ці гроші. Вони теж розміщені в цій залі. Ти йдеш далі і приходиш до зали «Мої вміння». Ти й не здогадувався, ну, наскільки багато ти вмієш. Від скромного рукоділля до вмінь будь-чого.
Навіть важко уявити у матеріальному втіленні вміння дружити, любити, зберігати вірність, веселитися та щиро співчувати. Це теж досягнення, досягнення твоєї душі. Уяві і ці досягнення у вигляді експонатів на цій виставці. Є ще інші зали, і ти маєш час походити по них. Відзнач, який експонат тобі здався найважливішим на цій виставці. У цій екскурсії тебе супроводжують люди, ті, кому ти дорогий і ким любим і поважаємий. Це також твоє досягнення. Досягнення взаємин. Ти повертаєшся назад, ще раз оглядаючи всі експонати своїх досягнень. І дякуєш друзям за цей сюрприз. Коли у вас в будь-якій ситуації опускаються руки, ви зневірюєтесь в собі. Згадайте цю візуалізацію, виставку експонатів ваших досягнень. І хай вона, ці образи цієї візуалізації, повертає вам силу внутрішню, впевненість в собі, відчуття самодостатності і самоповагу до себе. На цьому сьогодні все. До завтра.